Ми з вами думаємо, що ми якби живемо своїм життям, ну, проживаємо своє життя. Тобто, і якщо якісь ситуації приходять, да, то це, ну, мої ситуації, да, там я їх накликала, закликала, хто там ще розказує там про якихось е- страшні гріхи, які ми спокутуємо. Коротше, оця така історія. От ми думаємо, що це все-все наше, все оце таке. Но я хочу оце, ну, не те, що прям заперечити, я просто вам хочу сказати, що вообще не факт, знаєш. Ти взагалі можеш проживати сценарії життя своїх предків. Абсолютно ото по роду. Тому що коли ти народжуєшся, ти маєш цілий спектр різноманітних реакцій, які тобі передались з Д Н К. Різноманітних вже запланованих твоїх реакцій, розумієш? І ми з вами проживаємо подібні історії. Тобто один і той сценарій руководить, управляє вашим життям. Наприклад, вас постійно зраджує подруги, чоловіки або жінки, наприклад, якщо ви чоловік. І ви там четвертий, п'ятий раз, наприклад, женитесь, або там громадянський шлюб у вас якийсь, да? І знов зрада, і зрада, і зрада. Мої хороші, це сценарій. Або, наприклад, такі сценарії, як е, жити в борг. Тобто ти просто не встигаєш доносити зарплату, наприклад, додому. Вона закінчується, вона, ти навіть не поняв оком, знаєш, не встиг моргнути, а в тебе вже все закінчилось, а до зарплати ще три тижні. Розумієш? І це все сценарії. Сценарії е, вовлікать аб'юзерів. Мої хороші, це сценарії просто прописані. Але ж е, в цьому є добра новина. Яка ж тут добра новина? А вона така, що це все можна змінити. Це перший момент. З чого треба почати? Перше, потрібно проаналізувати своє життя і побачити, яка ситуація знов повторюється, повторюється. Така може бути не одна, бо ми живемо по багатьом сценаріям. І от проаналізувати, прослідкувати, що в тобі, в твоєму житті постійно повторюється з різними людьми. Це може бути, але суть одна і та сама залишається. Це касається і стосунків з чоловіком або з жінками, це касається і стосунків там з грошима, з працею і все таке подібне. Я вам хочу сказати, я от працюю вже багато років як психолог, нейрограф, і створила шалено круту програму. Зараз практикум в мене, тариф поглиблений вже йде, а ти можеш прийти до мене на тариф базовий і опрацювати старі сценарії.
А взагалі ти можеш прийти до мене в Інстаграм, підписатися. В мене є такі хайлайтс корисняшки, там є такі класні техніки, дуже доступні, які тобі допоможуть, допоможуть взагалі по життю, по різних ситуаціях. Плюс дуже багато інформації. А ще ти можеш подивитися реальні кейси, реальних дівчаток, звичайних україночок. Хтось в Європі, хтось в Україні, які настільки різні, з різними історіями, з різними доходами. Хтось взагалі до мене прийшов без всяких доходів. Але ж які вони на зараз? Це просто, це просто феєрверк життєвих історій з хеппі-ендом. Тому, моя хороша, я тебе просто запрошую до себе. Приходь, приєднуйся до моїх програм, починай щось для себе робити нарешті. Нарешті навчайся, тренуйся обирати себе. Я тобі допоможу.